У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, чому розумні підприємці не масштабують практично ніколи свій бізнес. А також ми розберемо з вами таке цікаве і надзвичайно важливе і надзвичайно неочевидне явище, як парадокс Рокфеллера. Відео буде актуальне для всіх підприємців, незалежності від того, скільки часу ви займаєтеся бізнесом, який у вас бізнес, скільки років вам як підприємцеві. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І давайте з вами детальніше розберемо цей момент, як так стається, що розумний підприємець, який знає дуже багато про бізнес, про свій бізнес дуже багато знає, знає багато про різні показники, знає багато про те, що і як повинно працювати в його бізнесі, і він чомусь не масштабується, бо, здавалось би, чим більше ти знаєш про свій бізнес, тим швидше твій бізнес почне рости. Нові знання – це і рівно нова технологія, а це означає, що швидше, ефективніше, тобто з меншими затратами ти добираєшся до цілі. От підприємця ціль в даному випадку – це є гроші, збільшення кількості грошей, тобто використовуючи технології, а коли підприємець розумний, то він знає більше технологій, застосовуючи ці технології, ти починаєш швидше рости, тому що в тебе стає більше грошей, меншими зусиллями. Як наслідок, ти маєш більше грошей, щоб розширяти свій бізнес. Здавалось би, так повинно все працювати. Але насправді в реальності все працює дещо по-іншому. Чому це працює по-іншому? Тому що зараз ми стикаємося в цій ситуації з таким явищем. Підприємець, будучи на рівні малого бізнесу, він зазвичай є обмежений в своєму рівні знань, в своєму доході, перш за все. Коли він обмежений в своєму рівні знань, він що робить? Він починає більше вивчати, більше дізнаватися. На те він і розумний, що він старається якомога більше інформації отримати. Але на те він і малий підприємець, що не має більше грошей у нього, щоб отримати ці правильні технології для свого бізнесу саме. І тому, будучи от в цих двох рамках, перша рамка – це є малий дохід, друга рамка – це те, що потрібно більше знань, більше інформації, він починає балансувати от в цій площині. Яким чином? Він починає виходити з того так, що я грошей не маю, і я буду шукати інформацію, яка мені по кишені. Тобто, що він робить? Самий простий варіант, яким іде зараз на сьогоднішній день десь близько дев'яносто п'ять відсотків, а то й дев'яносто дев'ять відсотків підприємців, вони просто беруть, заходять в інтернет і починають шукати відповіді на свої питання, так би мовити, шукають нові технології, які вони зможуть застосувати в свій бізнес і тим самим збільшити, наприклад, свої доходи. З чим вони стикаються? Вони заходять в інтернет, вони починають, наприклад, шукати як збільшити продажі в своєму бізнесі. І на що вони натикаються? Вони натикаються на величезну кількість чи то відео, чи то статей. Тут є декілька моментів, з якими вони стикаються. Перший момент – це є те, що інформація дуже узагальнена. Тобто інформація, яку подає автор у своєму відео, вона охоплює зразу декілька різних сфер, декілька різних ніш. Це небезпечно тим, що не враховується специфіка конкретної ніші, з якою підійшов цей підприємець у своєму пошуку. Приведу простий приклад. У нього, наприклад, є інтернет-бізнес, а автор, який записав своє відео, він розповідає більше з ухиленням на офлайн-бізнес. От, наприклад, є підприємець, який шукає відповідь, як йому в інтернет-магазині збільшити свої продажі, а він натрапляє на відео, де автор розказує про те, як збільшити продажі у офлайн-бізнесі, тобто у роздрібному фізичному магазині. Що відбувається далі? По-перше, підприємець, який цікавиться цією інформацією, він отримує одразу ту інформацію, яка не пересікається повністю із його конкретною ситуацією. Тобто офлайн-бізнес, роздрібний магазин, він працює по іншому принципу, ніж інтернет-магазин. Навіть в такому аспекті, як роздрібна торгова точка, вона більше охоплює людей, які живуть довкола цієї торгової точки. На цей тип клієнтів він орієнтується, а інтернет-магазин, він більше націлений саме на інтернет-формат взаємодії, де клієнти, вони можуть знаходитися за тисячі кілометрів від цього конкретного продавця. В результаті інформація, яку отримує з такого відео підприємець, вона є неактуальною, він не може її застосувати. Але що робить далі підприємець? Він далі дивиться наступне відео, і в інших відео так само вже інший автор охоплює інші сфери бізнесу. Дуже рідко, коли охоплюється от саме в конкретній його ситуації та специфіка, тому що автор, який записує дане відео, він не може знати, хто конкретно дивиться в даний момент його відео, тому й не може розкрити ось цей момент повністю саме під цього конкретного підприємця. Але підприємець на цьому не зупиняється. Він далі наступне, друге, третє, четверте, п'яте, десяте відео дивиться, і він починає вже ось цю інформацію, яка не має застосування в його конкретному випадку, починає вимішувати, починає виводити середнє арифметичне, так би мовити, щоб застосувати цю технологію у своєму бізнесі. Що відбувається далі? Так як він розуміє ту інформацію, тут також дуже важливий фактор сприйняття, як він розуміє цю інформацію. Він перепускає через свої фільтри внутрішні, тобто через свій досвід, через ті знання. Тут також важливий момент, я хочу підмітити, що підприємець, він починає фільтрувати інформацію. Ага, ось із цим я погоджуюся, а із цим я не погоджуюся, опираючись знову ж таки на свій досвід, але опираючись на той досвід, який привів його в ту ситуацію, де в нього є брак грошей, де в нього низький дохід. Тобто Його парадигма сприйняття, вона є одразу неправильною, і він починає на основі цієї неправильної парадигми ту інформацію, яку він нахватався з інтернету, вже й фільтрувати і плюс комбінувати між собою. В результаті він намагається застосувати цю інформацію в своєму бізнесі. В кращому випадку вона не працює, в гіршому випадку вона погіршує ситуацію. Наприклад, вона, ті технології, які він начитався, яких він набрався, вони відштовхують клієнтів, а якщо цей підприємець змушує своїх працівників до застосування цих технологій, а він змушує, тому що він вважає, що він єдиний на цьому підприємстві знає, як краще, він єдиний розбирається в тому, як бізнес працює, бо не дурно ж він рахує себе мудрим, розумним підприємцем, начитаним, а раз він має стільки знань, значить це є привід вважати себе кращим, ніж твої працівники. Ну вони ж так не розвиваються, вони ж так не начитуються, вони ж стільки відео через себе не перепускають. І в результаті на основі цієї от інформації, я би сказав, навіть каші з інформації, яку він зараз зібрав, так відео на своє власне хибне сприйняття, він починає це вимішувати, застосовувати, в результаті нічого не змінюється, або клієнти лякаються, і працівники, які також починають застосовувати цю інформацію, яку їм передає цей підприємець, їхній роботодавець, в них немає іншого вибору, як застосовувати цю інформацію, дуже часто неправильно, так як сам підприємець, який їм зараз передає цю інформацію, він також її розпакував в себе в голові неправильно. І тут ми додаємо сюди ще один такий цікавий фактор, як сам людський фактор в самих працівників. Тобто працівники вже починають ту інформацію, яку їм передає цей підприємець, під своєю призмою сприйняття отримувати в свою голову і знову ж таки фільтрувати: я з цим погоджуюся, а з цим я не погоджуюся. Цього я буду робити, цього я не буду робити. В результаті технологія стає ще більш неробочою, тому що навіть ті робочі елементи, які в ній могли бути присутні, які міг, в принципі, цей підприємець частково, але розпакувати, працівники починають їх відкидати, починають заміщати тим, що для них прийнятно. Простий приклад приведу. Наприклад, в підході, який каже підприємець, ви повинні усміхатися, бути привітними до своїх клієнтів, з ким ви спілкуєтеся. Працівник, наприклад, в силу своїх переконань, в силу своїх комплексів, страхів, дуже багато факторів тут може накладатися, і він собі думає, так, він погодився, так покивав головою, так, так, все правильно, але він каже, блін, ну я не можу сміятися, ну мені просто якби ну, щось всередині не дозволяє, я не можу просто так сміятися, я ж буду якось по-дурному виглядати, якось принижуватися буду перед клієнтом, тому цього я не буду застосовувати. В результаті він викидає цей елемент із цієї системи, із цієї технології, і в результаті він веде себе так, як він вважає за потрібне. І коли він ось так викинув цей елемент із схеми, яка і так слабо працює або взагалі не працює, він починає зводити саму технологію, якщо вона хоча б в невеличкий плюс працювала в нуль, а якщо вона не працювала взагалі, то в мінус зводити. Тобто отримує і підприємець, і його працівник від'ємний ефект, наприклад, в продажах. Клієнт лякається, клієнт відштовхується, каже, що за ерунда, я не буду тут купляти. І в результаті просто покидає підприємство і вас не купує. В результаті навіть ті робочі технології, які в принципі могли би підійти, вони стають ще більш неробочими і навіть збитковими. І ось так ми приходимо до ситуації, що немає клієнтів, немає продажів, немає продажів, немає доходу, немає доходу, немає прибутку. В результаті немає грошей, на які потім масштабувати, розширювати цей бізнес. Це є тільки один із аспектів, який ми розглянули, один невеликий ланцюжок, який проявляється в схемі от розумного власника. Є ще один цікавий елемент, який змушує, наприклад, цього ж власника, який дивиться під призмою свого досвіду, під призмою свого сприйняття того, як бізнес повинен вестися, він ж зі своєї ідеї в першу чергу виходить. Ми ж, як люди, зазвичай схильні до оцінювання, до того, що нам більше до душі, а що не до душі. От, наприклад, є технологія, навіть якщо йому довелося зустріти в інтернеті нормальну робочу технологію, але вона є неприйнятною для цього власника, для цього підприємця. Він в результаті каже: ні, я її не буду застосовувати, вона мені не підходить. А насправді це була саме та технологія, яку потрібно було застосувати в його бізнесі. Але він сказав: мені некомфортно, я цього не хочу, я хочу, щоб бізнес будувався так, як я бачу. А я ж знаю багато, я ж багато начитався, я ж багато всього розумію. Тому бізнес буде вистроюватися на основі мого розуміння. Цієї технології тут не буде. Я господар, я вирішую, як все повинно працювати. І в результаті сам підприємець через своє мислення, через таке хибне переконання і через те, що він не знає, що насправді працює в бізнесі, а що не працює, а він не може вияснити, не може натрапити на робочу модель, він навіть до неї наблизитися не може, тому що його хибне сприйняття бізнесу диктує йому хибну модель пошуку інформації для свого бізнесу. І в результаті він приходить до неправильних технологій, які до нього не підходять, не підходять для цього підприємця. Це є один із невеликих аспектів, чому підприємці, чому розумні підприємці не розширяються, не масштабуються. Ще один дуже важливий елемент, який є в цій ситуації, це є те, що насправді робочі технології в бізнесі, вони є невідкритими, вони є закритими, вони є прихованими. Чому? Тому що коли щось насправді дає результат, всі намагаються підприємці цю технологію тримати за сімома замками, вони про ню ні в якому разі не розказують. От уявіть собі, ви продаєте фізичний товар, так, наприклад, маєте свій Нехай інтернет-магазин, от ви знайшли класний товар, він класно у вас продається. Чи станете ви комусь розказувати про те, що от, люди, закупляйте цей товар, він класно продається? Тобто будете, по суті, давати інформацію своїм конкурентам, яка допоможе їм забрати ваших клієнтів. Ні, ви будете як робити? Ви вчепитеся як кліщ до цього товару і будете його продавати, поки він себе не виживе, поки на ньому не впаде попит, поки інтерес до нього не зникне в ваших клієнтів. І так роблять всі підприємці, особливо коли ми кажемо про робочі підходи в бізнесі, про робочі технології саме от в великих компаніях. Чим більша компанія, тим ефективніші інструменти, підходи, технології вони застосовують в своїй роботі, особливо ті, які масштабуються, ті, які ростуть. Вони нащупали в просторі цю технологію, але нащупали вони не просто так, далі я розкажу, як вони до цього прийшли. Вони вицепили з простору цю технологію, їм вдалося на ню натрапити, розробити її чи викупити цю технологію їм вдалося. І в результаті, завдяки використанню цієї технології, їхній бізнес починає рости в масштабі. Збільшується клієнтська база, збільшується дохід, збільшується прибуток, в результаті з'являється більше грошей, щоб ще більше розширяти бізнес. Ось яким чином вони приходять до цього. І тут я ще раз повторюся в тому, що насправді чим більш робочою є технологія, чим більшу ефективність вона дає для роботи бізнесу, тим менше ви її будете бачити в публічному відкритому просторі. Її будуть приховувати за сімома замками. І людей, які, наприклад, генерують ось ці ідеї, вони зазвичай вартують дуже дорого, вони зазвичай також знаходяться в таємниці, компанії не розкривають цих осіб. Для чого їм розкривати цих осіб? Щоб хтось із конкурентів до них звернувся і вирішив їх переманити в свій бізнес. Це невигідно, тому вони тримаються цих працівників, цих фахівців так само, як кліщ. І тому вам навіть не варто сподіватися, що десь в відкритому просторі ви знайдете секрет, який допоможе вам збільшувати продажі, доходи, прибутки в бізнесі і рости по експоненті. Ну це не буває так. І давайте ми зараз перейдемо до того, що насправді працює і насправді як же ж вдається підприємцям рости в бізнесі, масштабувати свій бізнес. І зараз ми розкриємо цей момент якраз такий, який називається парадокс Рокфеллера. Отже, парадокс Рокфеллера і в чому він власне полягає. Цей парадокс полягає в тому, що Рокфеллер, він ішов абсолютно з точністю до наоборот того методу, який ми з вами щойно розібрали, який використовують Розумні підприємці. Тобто, коли вони опираються тільки на власне знання, на власне розуміння, і на основі цього вони вибудовують бізнес, вони шукають рішення проблем в своєму бізнесі, і в результаті через своє неправильне сприйняття вони шукають неправильні моделі, неправильні підходи, застосовують і залишаються от на цьому ж рівні в кращому випадку, на якому вони зараз залишаються. Що робив Рокфеллер? Рокфеллер робив все з точністю до навпаки. Я приведу простий приклад, щоб ви розуміли, як він в практиці використовував цей метод, цю модель, цю парадигму свого мислення, цей підхід. А робив він наступне. Була така ситуація, коли Рокфеллер починав розширяти свій бізнес, в нього вже була велика компанія Standard Oil, і він задумувався про виходи в нові сфери бізнесу. Це був бізнес, пов'язаний із пароходами, і це була абсолютно нова сфера для нього, для його фахівців, які працювали в його бізнесі. І він з партнером говорить, каже, ви щось в цьому розумієтеся? Він каже, ні, я нічого не розуміюсь, і я нічого в цьому не розуміюсь, каже Рокфеллер. Тому давайте знайдемо людину, яка в цьому буде розумітися. І вони знайшли людину, яка в цьому розумілася, насправді не одразу, а вона була готова розбиратися, вивчати і освоювати нові методики. Це вже нюанси. Я просто основу вам привожу як приклад, як Рокфеллер мислив. І в результаті цього підходу вони залучили людину, яка швидко навчалася, яка швидко освоювала новий підхід для їх бізнесу, для нового типу бізнесу, нову модель бізнесу. Вона швидко освоїлася, стала в цьому фахівцем і допомогла їм збудувати новий бізнес, якраз такий, який був пов'язаний із пароходами. Тобто основний принцип Джона Рокфеллера, він полягав в тому, що він старався не сам розібратися в усіх аспектах свого бізнесу, а він намагався знайти людей, які є професіоналами в вирішенні тих проблем, з якими він стикнувся, чи тих питань, які йому необхідно вирішити для ефективної роботи його бізнесу. Якщо це стосується, наприклад, видобутку нафти, він би наймав спеціаліста, причому найкращого спеціаліста, який розбирається в цьому питанні. Якщо би це стосувалося питання нафтопереробки, він би наймав спеціаліста, який розбирається в нафтопереробці, теж самого найкращого. Це був, до речі, один із основних принципів компанії Standard Oil, що ми завжди набираємо в свою команду, в склад своєї команди, в свій бізнес професіоналів, тих, хто найкраще розбираються в цьому чи іншому питанні. І виникає логічне питання, яким чином це впливає на ріст справи? Адже якщо ми повернемося до історії, то ми побачимо, що компанія Standard Oil це була одна із найбільших компаній того часу. І я би навіть сказав, на сьогоднішній день практично жодна із існуючих компаній не може порівнятися із компанією Standard Oil. Чому? Тому що на той час не було розвинутих настільки технологій. Ви уявіть собі, не маючи настільки розвинутих технологій на той час, коли була компанія Standard Oil, Збудувати такий масштабний контрольований бізнес, таку машину без існуючих технологій, без інтернету, без такої розвиненої електроструктури, наприклад, не маючи таких розвинутих технологій в плані виробництва і переробки нафти на той час, це є дуже великий, дуже сильний крок з боку компанії Standard Oil. І саме ось цю ефективність забезпечували спеціалісти, яких наймала компанія Standard Oil. Давайте розберемо, як же ж це все ж таки впливає на ефективність, на те, що бізнес починає масштабуватися, бізнес починає рости. Коли ви наймаєте спеціаліста в свій бізнес, в свою компанію, ви отримуєте дуже важливих декілька переваг. Перша перевага – це є те, що людина, яка дуже і дуже добре на дуже і дуже високому рівні розбирається в тому питанні, яке ви хочете вирішити, чи в тій проблемі, яку ви хочете з її допомогою вирішити. Наступний момент важливий – це є те, що фахівець – це є та людина, яка знає, як з мінімальними затратами вирішити це питання. Тобто вона ще й в додачу економить вам колосальну кількість грошей. Крім того, фахівець знає, як цей процес можна робити ефективніше, коли ми ставимо його на потік, тобто в промислових масштабах, як це можна стосовно виробництва, як це можна оптимізувати. Далі важливий момент: цей фахівець може навчити інших людей, які є його підлеглими, наприклад, як правильно працювати. І таким чином компанія і процес, на який стає цей фахівець, він дуже швидко розвивається. Він знає, яким чином саме фахівець, він знає, яким чином саме ваш бізнес, саме в вашій ситуації докрутити до того рівня, щоб все працювало з максимальною економією, з максимальною ефективністю і щоб питання було вирішене, те, за що ви платите гроші цьому фахівцеві. І коли ми беремо фахівців в кожен із аспектів свого бізнесу, ось таких фахівців, про яких ми щойно з вами говорили, то відповідно і ваш бізнес починає такими ж стрімкими темпами розвиватися. І відповідно звідси у вас вивільняються гроші, звідси у вас з'являються ресурси, звідси ви створюєте кращий, якісніший продукт. Тобто перший варіант, коли йде економія, ви просто починаєте тратити менше на цей процес. Другий варіант – продукт, який ви створюєте, він стає якіснішим, він стає привабливішим для ваших клієнтів. В результаті більше клієнтів починає його купляти, більше клієнтів починає цим продуктом користуватися на постійній основі, тобто ви отримуєте постійного клієнта в свій бізнес. Як наслідок використання такого підходу, ваші доходи починають стрімко збільшуватися, ваші витрати починають суттєво знижуватися, і от ви бачите, який зазор виникає ось цей між доходом і між витратами, тобто росте прибуток, і цей прибуток вже далі реінвестується у бізнес, і бізнес має ресурс, щоб рости. Крім того, сюди підключається ще одна важлива сторона, яка називається Ваша привабливість як отримувача кредита. Тобто банки бачать, що ростуть ваші обороти, банки бачать, що ви працюєте, що ви нарощуєте свої філії, нарощуєте свою мережу, наприклад, і в результаті починають пропонувати вам більше грошей, більше кредитних коштів ви отримуєте, більше можливостей ще більше розширяти свій бізнес. Ось так, якщо дуже просто, працює цей метод в реальному бізнесі. І виникає ще одне логічне запитання: а що ж відрізняє цього підприємця, якого ми називаємо розумного, від того підприємця, який є Рокфеллером, наприклад? Бо Рокфеллер був підприємцем. І він не вважав себе розумним, він не вважав, що він знає все. Він купляв людей, які знали все в тих питаннях, які його цікавили. Що відрізняє? В чому різниця? Ну, окрім банальних речей, таких як один звик купляти спеціалістів, а інший звик сам все вирішувати і потім потерпати від своїх же ж прийнятих рішень. Різниця насправді полягає у підприємницькому ядрі. Я вже розказував, що це за поняття в одному із своїх відео. Посилання я залишу десь ось тут, або десь ось тут воно з'явиться, я не пам'ятаю де точно. Перейдете за цим посиланням і подивитеся дане відео. Я поясню в двох словах. Підприємницьке ядро – це є набір якостей, які формулюють ваше мислення, а вже далі на основі вашого мислення формується ваша поведінка, відносно вашої поведінки формується ваша стратегія, відносно вашої стратегії формується тактика роботи в бізнесі, тактика формує ваші дії. Тобто, як ви бачите, це все закручено в один ланцюжок, і кожен елемент цього ланцюжка впливає один на одного, кожен є похідним для попереднього. І в даному випадку ми знову повертаємося до цього ядра, тобто це означає, що в розумного підприємця є певні переконання, є певні страхи, є певні нерозуміння, є певні заблоковані риси, певні заблоковані переконання, які він не використовує, які змушують його поводитися саме таким чином, щоби не мислити масштабно, а мислити з точки зору зекономити гроші. Але економія, вона в даному випадку є недоречною, тому що економлячи, ви просто заганяєте свій бізнес в ще більшу скруту. Раптом забули, перемотайте на початок відео і подивіться ще раз, щоб зрозуміти, що я маю на увазі. Тобто ви повинні змінити свої переконання. Якщо ви впізнали себе от в категорії цього розумного підприємця, перше, що вам потрібно робити, це потрібно працювати із своїм підприємницьким ядром. Вам потрібно вирівнювати ці всі атрофовані якості, ваші страхи, ваші переконання неправильні, цього всього потрібно позбуватися. І потрібно заміщати це все правильними переконаннями, правильними ідеями і, відповідно, на основі цього вже формулювати правильну стратегію роботи свого бізнесу. І якраз таки цим ми і займаємося із моїми клієнтами, і завдяки тому, що розблоковується ось це підприємницьке ядро, вони починають мислити зовсім по-іншому, вони починають приймати зовсім інші рішення за рахунок того, що в них розблоковуються певні лінії поведінки. І в результаті цього вони починають приймати правильні рішення, Вони починають залучати більше ресурсів в свій бізнес, ну і далі по ланцюжку, який ми з вами розібрали. І далі це все переходить у масштабування бізнесу. У вас виникає питання, яким чином вам розвивати це підприємницьке ядро. На жаль, тут немає однієї універсальної поради, тому що кожен підприємець – це є окрема людина, це є різні люди, це є різні характери, це є різні темпераменти, це є різні ситуації в бізнесі, це є різні фактори, які впливають на їхню поведінку, це є різні типи бізнесів, які диктують також свою поведінку, це є різні масштаби бізнесу, це є різна кількість працівників, клієнтів, формат роботи з клієнтами – це є лише невеличкий набір якостей, який я щойно перелічив, які впливають на поведінку цього підприємця і на формування його підприємницького ядра. Тому звідси повинні зрозуміти, що все доволі індивідуально. І якщо ви хочете розібратися із своїм підприємницьким ядром, вивести його на той рівень, який допоможе вам приймати нарешті правильні рішення в вашому бізнесі і перестати приймати рішення, які ведуть у вас у нуль і навіть в мінус, тоді записуйтесь на консультацію. Посилання я залишаю внизу в описі до цього відео. Також підписуйтеся на відкритий телеграм-канал, там також дається величезна кількість інформації і по бізнесу, і по бізнес-стратегіях, по бізнес-інструментах, і по власне підприємницькому ядрі, яке ви починаєте розвивати зараз зі сьогоднішнього моменту, я сподіваюся. Також, що я хочу ще сказати, що зовсім скоро якраз працюю над новим проектом, який буде якраз таки охоплювати усі ці сфери в повному об'ємі. Тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити цієї інформації, вона є дуже важлива, дуже цінна. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.